Район Мошногірського кряжа був заселений ще з глибокої давнини. Зокрема, виявлено сліди поселень трипільської культури 5500 – 2750 років до нашої ери, що підтверджує активну людську діяльність у цьому регіоні протягом тисячоліть. Археологічні знахідки свідчать про існування поселень трипільської культури, виявлені залишки трипільських селищ. Мошногірський кряж був свідком розвитку не тільки трипільської культури, але й праслав'янського світу. Поляни були одним із провідних слов'янських племен. Їхні основні поселення знаходилися, зокрема, на території Мошногірського кряжа. У давнину Дніпро розділявся на два рукави. Правий рукав, шириною до 3 кілометрів, був головним і судноплавним, проходячи через сучасні заплави річок Ірдинь та Тясмин. Лівий рукав відповідав теперішньому руслу Дніпра і був другорядним, хоча також судноплавним. Річка Рось, що протікає поблизу Мошногірського кряжа, має важливе історичне та етнокультурне значення. Зв'язок річки Рось із назвою "Русь" має як лінгвістичне, так і історико-культурне підґрунтя. Назва річки Рось розглядається як можливе джерело етноніма "Русь". Греки могли інтерпретувати слов'янське "Рось" як "Русь" після хрещення Русі. Плем'я Роси згадується в окремих джерелах як одна з ранньослов'янських груп, що проживала в басейні річки Рось. Вони могли бути однією з гілок полян або союзом племен, які пізніше активну участь у формуванні ранньої державності Київської Русі.